Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в цій студії ми говоримо про силу слова у складні часи, натхнення, рідне місто і вірші, які торкаються серця і залишаються з читачем назавжди. А ми говоримо з криворізькою поетесою Тетяною Кошель про її вечір поезії під назвою «Крила журавлині». Пані Тетяна, радий вітати вас.
Навзаєм.
Давайте почнемо нашу розмову з того, чому саме так, от «Крила журавлині» і що особисто для вас символізує ця назва.
«Крила журавлині» — так називався творчий захід, який був присвячений презентації моєї збірки віршів, шостої збірки віршів. Збірка називається «Країна журавлів». От. І чому саме так я назвала свій збірник? Тому що в моєму житті стався такий випадок. Я гуляла на подвір'ї зі своїм собачкою і побачила, як десь у лютому місяці, 23-му році, десь 23-24 лютого, поверталися журавлі. І я порахувала і побачила, що їх було семеро. Всім друзям, знайомим, яким я про це розповідала, вони сказали, що семеро пташка повертається на батьківщину, тобто точно буде в 23-му році перемога. От, на це всі сподівалися, всі про це дуже мріяли. От, звичайно, поети теж мріють, вони свої мрії підсилюють віршами. От, і от у мене такий вірш народився, який перший стоїть в книзі, заголовний вірш.
Угу.
От. І, до речі, коли я шукала інформацію там якусь незначну для себе, я дуже випадково натрапила на те, що слово «Україна» переводиться в китайській мові як країна журавля. Вона у них там пишеться трьома ієрогліфами. Один з них – це зображення лелеки або журавля. От, другий ієрогліф означає перемогу. От, і третій – орхідея. Ну, хочу, щоб була перемога і щоб в Україні все розцвітало, бо я трошечки садівник, <laughs> як і тато мій. От, насаджую там квіточки в своєму садочку, дерева. От, і так само хочу, щоб мій маленький садочок розцвітав і щоб Україна так само розцвітала, як орхідея, як все, що цвіте в Україні.
Супер. І я так розумію, зараз цей заголовний вірш ми можемо почути, так? І наші телеглядачі.
Так, ну, да, звичайно.
О земле, чуєш клекіт журавлиний? Той клин своїм курликанням скрипучим гарчав, жалівся про жахіття України, стогнав про все побачене, болюче, а їм додому долетіти будь-що треба. І не притомніють, і знов летять уперто, ще й крила обпекли сліди ракетні, натянуті гарячі нерви неба, долоні зір в мозолях вже кривавих. У неба вже немає, мабуть, сили, воно ж бо стільки цьогоріч тримало, та все ж утримає весну на їхніх крилах. О земле, чуєш, мати журавлина, ти ж ревно так гніздо своє ховала, щоб не знайшли його ті лютії чужини. На немовлят весняників чекала, вони в дорозі вже, попри гіркоту і жалі, летять, не відчуваючи утоми. І линуть радістю із неба журавлі, бо то душа твоя вертається додому.
Дуже гарний, мені здається, дуже влучний вірш нашого сьогодення. Він прямо описує те, що зараз у нас відбувається, і те, про що ми мріємо, те, чого ми хочемо. Але продовжимо, пані Тетяно, нашу розмову. Як народжуються ваші вірші? Це емоція моменту, чи це все ж таки от якесь таке довге внутрішнє визрівання?
Ну, вірші, звичайно, приходять по-різному, але, знаєте, мене завжди лякає той стан в моїй душі і взагалі в моєму організмі, в мозку, коли я ходжу, і, от, знаєте, буває таке, не однієї думки не пролітає, от не проскакує все, отак дивишся, склянка порожня, все. І мене цей стан дуже лякає. Звичайно, хотілося б, щоб завжди було таке щастя в душі, щоб сонечко сяяло, щоб було така теплота, затишок, от, щоб можна було так сісти, за щось замислитись, ось там так квіточка розквітла, там ета. Не виходить поки що. І от інколи думка приходить із спокоєм, а інколи так вже збентежить, що вже не знаєш, що з нею робити. І отак і вірші, вони так само приходять по-різному.
До речі, зустрічалися з вами ми в цій студії, коли ми робили презентацію ось цієї збірки.
Да, так, оце.
Вона, до речі, є в мене вдома, стоїть на почесному місці серед багатьох збірок криворізьких саме поетів, письменників.
Да, так. <laughs> Це приємно.
Чи змінилась ваша творчість з того моменту? За останні роки, от візьмемо.
От ви знаєте, я не випадково взяла цю книгу з собою і так хотіла трошечки, бачите, от у мене на цій книзі Віталій Бізносенко «Птах».
Так.
І на цій книзі «Птах». І от я вже, коли вже шосту книгу випускала, я думаю, оце так да. На кожній книзі у мене на обкладинці Летить пташка або там рукописи летять, знаєте.
Ну, це вже можна сказати, як ваша така родзинка.
Ну, родзинка, не знаю, як це стається, я не <laughs> знаю, чесно. Оце я не знаю, як це стається. Я тільки знаю, що мені дуже приємно, що і цю попередню книгу ілюстрував Віталій Бізносенко. І <clears throat> шосту книгу теж його ілюстрації ми взяли до цієї збірки. І в цій книзі влучно лягли його ілюстрації до віршів, зовсім інші розділи, зовсім по-інакшому розташовані розділи в цій книзі. В цій книзі вона як наче перегукується з попередньою, от, але вона більш вже доповнена, незважаючи на те, що і ця тоненька, і ця така начебто тоненька. От, і, до речі, ця книга вперше в такому форматі, от, тому що, от бачите, тут у мене на першій сторінці заголовній, де зазвичай там пишуть перед книгою якусь анотацію, от, у мене тут подяка і батькам, бо я ж вчитель в школі, це ні для кого не секрет. От, батьки на фронті, батьки моїх дітей, от, захищають нашу державу. От, тому ця книга і їм шана, і подяка, і присвята. От, і ще в такому форматі, тому що всі книги, які до цього виходили в редакції «Літерія», їх верстав Щербенко Сергій. От, і, на жаль, я хотіла дочекатися хлопців, коли вони прийдуть. І, ну, така вже у нас серія, така невеличка, кишенькова, такий кишеньковий такий формат. От, я хотіла дочекатися їх усіх, коли вони прийдуть, і знову попрацювати. Але, на жаль, Сергій загинув минулого року. От, і от в такому форматі книга виходить перший раз. І вона така, бачите, як дійсно, як крила журавля, як наче летить, все така легка. Але повірте, що зміст цієї книги дуже серйозний, дуже болючий. Ну і я вже так сама до себе прискіпливо ставлюсь, але я так можу сказати, що насичений, тому що навіть мені перечитувати вірші свої, написані вже, дуже важко.
А чи є рядки в цих віршах, які є в цій книзі, які для вас особливо особисті?
Ну, розумієте, особливо особисті зараз я не можу так сказати. Я от вибирала вірш, думаю, ну який почитати, і про Кривий Ріг хочеться. Декілька віршів увійшли вже з війною в цю збірку, і про Україну, і те, і те, і те хочеться прочитати. Я не можу навіть перевагу сама віддати якомусь віршеві, який для мене ну, запав у душу. Вони мені всі дорогі, однаково, однаково важко далися. От, і, ну, Так.
А що ви хотіли, щоб читач, глядач, слухач відчув після зустрічі от на вечорі поезії і коли він познайомився з вашою поезією? Що ви хочете, щоб для себе людина відчула?
Я не знаю, я ще такої мети ніколи перед собою не ставила, щоб я ще хочу, щоб люди відчували. От, я просто хочу, щоб люди читали, по-перше, читали. Я хочу, ну, як, звичайно, як і вчителька, і як поет, я хочу, щоб люди насичувались. Хотілося б сказати, щоб отримували задоволення, але в сьогоденні від такої трагедії, яка відбувається в нас в країні, задоволення, ясна річ, ніхто не буде відчувати. От. А те, як люди читають, як вони слухають, я вже бачу, що вони дуже сильно переживають, і емоції, і в жінок особливо сльози. От, що мені ще після цього хотіти? Я бачу просто віддачу, я бачу, як відгукуються. Ну, отак. Так що.
Ви неодноразово сьогодні згадали про Кривий Ріг, про рідне місто. А наскільки Кривий Ріг присутній у вашій поезії?
Я в ньому живу, <laughs> я в ньому народилася, я його обожнюю, це місто. Я бачу, як воно стає кращим. Я бачу, що потроху, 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 звичайно, важко, місто довге, довжиною, як у нас слоган зараз, довжиною в життя, але хотілося б, щоб слоган був такий: довжиною в щасливе життя. От, і знаю, як важко його зразу перетворити на щось, на якісь кращі куточки. Я знаю, що у нас і багато художників талановитих, і архітекторів дуже багато талановитих. Вони можуть зробити усілякі проекти, якими можна буде і в майбутньому прикрасити наше місто. І підростає дуже талановита молодь, повірте мені, як вчителю. От у них там теж є проекти, можливо, вони не показують, можливо, вони <laughs> сором'язливі, як і я в свій час була. От. То повірте, що місто своє я дуже люблю. І я, скільки мені було пропозицій десь поїхати і залишитись, чомусь завжди я повертаюсь додому. І, мабуть, оці руди, які залягають в нашому місті, от я якраз хочу прочитати цей вірш, мабуть, вони як магнітом притягують додому.
Будь ласка, я думаю, що це буде дуже гарне завершення нашої сьогоднішньої з вами розмови.
Угу.
Треба вимити вікна від червоного пилу. Та даремно, він в'ївся у хмари легені, не сила. Навіть тріщини ці у асфальті червоні, вони наче нейронна система у скронях, і нещадна, і плутана. Знов звідусюди повертає мене у безжальне своє мінотаврове коло кар'єрів. Завжди знаєш, де вхід, та виводить зі скрути оберіг твій, на щастя, жила бурого кольору. Цей клубок Аріадни, тримаючий міцно любов'ю і причетність життя до рудої породи. Вікна мити – це стерти зв'язок із тобою. Тут червона земля все ж сильніша за воду.
Супер. Мені здається, що кращого завершення нам слід було вигадувати. Пані Тетяно, я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Вітаю вас з виходом вашої вже шостої збірки віршів. І як людині творчій я можу побажати вам тільки одного – це побільше творчого натхнення і побільше вдячних читачів. Я вам щиро дякую.
Дякую. Дякую, Саша.
А вам, друзі, нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» на Першому міському. І сьогодні ми говорили про вечір поезії та збірку віршів криворізької поетеси Тетяни Кошель. А вам ще раз нагадаю, що з вами був Олександр Сопельник. Ми з вами побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.